Молитва, заговір на щастя і удачу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа істинно говорю, правду глаголю. Відступи, кам'яна стіна, кам'яна плита, відвались, для виходу на світ щастя моє покажись. З усіх троп, доріжок, путей до мене біжи, кидайся, до моїх дверей прислоняйся, тримайся в моєму домі, на моїм порозі і на печі, дай мені золоті ключі. Відкрийте ці ключі щастя двері, випустіть на волю мою фарту та удачу та багатство в придачу. Всі справи мої успіхом наповняються, всі двері мені відкриваються. Піду направо, форту зловлю, піду наліво, удачу спіймаю, прямо піду, щастя своє знайду і закую. Людська душа закликає, Богородиця і Христа призиває. Богородице, матінко, допоможи, Ісус Христос, благослови. Заговорюю я, раба Божа, своє ім'я, на відкриття життєвих благ, життєвих доріг, як і легкий пух, так і легкі усі доріжки, по яким ходять мої ніжки, ваше ім'я. Як де двері легко відкриваються, так і всі ангели до мене своє ім'я спускаються, і за ручку її беруть, і від усіх бід, і горя відведуть, золотом, добром всяким, скарбами раба Божу своє ім'я нагородять, від гріхів роду її звільнять, всякі двері перед нею відкриються, всяка голова її поклониться. Не брав би її ні холод, ні голод, ні вороги супостати, щоб усі роки її були багаті. Так би раба Божу своє ім'я Бог любив, по всьому життю на своїх крилах ангел Божий носив. Діло і слово моє в ім'я Господнє, всім моїм словам три аміння. Амінь, амінь, амінь. Та буде так.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, істинно, правду глаголю. Відступи, стіна кам'яна, плита, відвались, для виходу на світ щастя моє покажись. З усіх троп, доріжок, путей до мене біжи, кидайся до моїх дверей, тримайся в моєму домі, на моїм порозі і на печі, дай мені золоті ключі. Відкрийте ці ключі щастя двері, випустіть на волю мою фарту та удачу та багатство в придачу. Всі справи мої успіхом наповняються, всі двері мені відкриваються. Піду направо форту зловлю, піду наліво удачу спіймаю, піду щастя закую, коли прямо я піду. Людська душа закликає, Богородиці і Христа призиває. Богородице, матінко, допоможи, Ісус Христос, благослови. Заговорюю я, раба Божа, своє ім'я, на відкриття життєвих благ, життєвих доріг, як і легкий пух, так і всі легкі усі доріжки, по яким ходять мої ніжки, відкриваються ваше ім'я. Як двері легко відкриваються, так і всі ангели до мене своє ім'я спускаються, і за ручку мене беруть, від усіх бід і горя відведуть. Золотом, добром всяким, скарбами рабу Божу своє ім'я нагородять, від гріхів роду її звільнять. Всякі двері перед нею відкриються, всяка голова її поклониться, не вбрав би її ні холод, ні голод, ні вороги супостати, щоб усі роки її були багаті. Так би рабу Божу ваше ім'я Бог любив, по всьому життю на своїх крилах ангели Божий носив. Діло і слово моє Господнє. Всім моїм словам три аміня. Амінь, амінь, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, істинно говорю, правду глаголю. Відступи, кам'яна стіна, кам'яна плита відвались, для виходу на світ щастя моє покажись. З усіх троп, доріжок, путей до мене біжи, кидайся до моїх дверей, тримайся в моєму домі, на моїм порозі і на печі. Дай мені золоті ключі.
Відкрийте ці ключі щастя двері, випустіть на волю мою фарту та удачу та багатство в придачу. Всі справи мої успіхом наповняться, всі двері мені відкриються. Піду направо, форту зловлю, піду наліво, удачу спіймаю, прямо піду, щастя знайду. Людська душа заклинає, Богородиці і Христа призиває. Богородице, матінко, допоможи. Ісус Христос, благослови. Заговорюю я, раба Божа, своє ім'я, на відкриття життєвих благ, життєвих доріг, як і легкий пух, так і легкі усі доріжки будуть мої, по яким ходять мої ніжки, ваше ім'я. Як двері легко відкриваються, так і всі ангели до мене своє ім'я спускаються, і за ручку мене беруть, і від усіх бід і горя відведуть. Золотом, добром всяким, скарбами раба Божого своє ім'я нагородять, від гріхів роду звільнять. Всякі двері переді мною відкриються, всяка голова мені поклониться. Не брав би мене ні голод, ні холод, ні вороги супостати, щоб усі роки мої були багаті. Так би рабу Божу своє ім'я Бог любив, по всьому життю на своїх крилах ангел Божий носив. Діло і слово моє в ім'я Господнє, всім моїм словам три аміня. Амінь, амінь, амінь. Та буде так. Амінь, амінь, амінь. Та буде так. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене.